Ви коли-небудь відчували, що стосунки забирають більше сил, ніж дають? Що ви постійно нервуєте, чекаєте вибачень або виправдовуєте поведінку партнера? Якщо так, можливо, ви потрапили у токсичні стосунки. І сьогодні ми розберемо, як розпізнати токсичність, чому люди в ній залишаються і як з цього вибратись. Я поділюсь реальними прикладами зі своєї практики, які допоможуть краще зрозуміти механізми токсичних відносин. Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, психолог, сексолог, і тема сьогоднішнього відео – токсичні стосунки. Як розпізнати та що робити. Мені буде приємно, якщо ви поставите свій лайк ось тут та підпишетесь на канал. Підтримайте канал на українській мові та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас.
Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн.
Що таке токсичні стосунки? Це стосунки, які виснажують, пригнічують і знищують вашу самооцінку. Вони можуть бути як романтичними, так і дружніми, чи, можливо, сімейними. І у таких стосунках один або два партнера перебувають у постійному стані такого, знаєте, емоційного ну, напруження, страждань або якихось маніпуляцій. Чому ми потрапляємо в такі стосунки? З точки зору глибинної психології Юнга, токсичні стосунки часто йдуть, да, своїм корінням у внутрішні комплекси. Тіньові, можливо, якісь аспекти нашої особистості. Можливо, батько був авторитарний. Або, знаєте, один із партнерів тепер відіграє цей сценарій. Можливо, архетип жертви, якогось рятівника можуть грати ключову роль. І я хочу вам привести декілька стратегій і прикладів токсичних стосунків. Що є токсичним стосунком? Да? Щоб ви мали можливість розрізняти та зрозуміти, чи характерно це вам та вашим стосункам. Окей? Розумієте? Перший сценарій – маніпуляції та газлайтинг. Токсичні партнери часто використовують маніпуляцію, змушуючи сумніватись у власному здоровому глузді. Газлайтинг – це коли вам кажуть, що ваші дії та спогади не є правильними. Я хочу привести приклад. Моя клієнтка довгий час жила з чоловіком, який заперечував очевидне. Вона бачить його переписку з іншими жінками, але коли намагається поговорити, він їй каже: тобі здається, ти придумуєш, ти завжди все ускладнюєш. Спочатку вона намагалась вірити йому, да? Переконувала себе, можливо, я перебільшую. Але з часом це переросло у втрату, втрату впевненості в собі. І такі залежні стосунки починають породжувати деструктивні стратегії і ставлення до себе. Я недостатня, мені не можна. Це про заборону. Що відбувається з тілом? Тіло напружується, тіло закривається, тіло не відчуває себе в безпеці, тіло не може бути свободним, вільним.
Чому? Тому що будь-яка дія є неправильною з точки зору кого? Не її. Її самооцінка вже не залежить. І не залежить їй, а залежить її партнерові. І її чоловік буде смикати за цю мотузочку і управляти її самоцінністю і її упередженнями в її житті. Друга стратегія – постійна критика та знецінення. У здорових стосунках партнери підтримують один одного, у токсичних постійно критикують, знецінюють, навіть, можливо, десь насміхаються. Ви можете відчувати, що ніколи недостатньо хороша чи хороший для свого партнера. Наприклад, клієнт завжди мріяв займатися музикою, але його дівчина щоразу казала: ти просто якийсь дурень, це все несерйозно, кому потрібні твої пісні. Він почав, звичайно, вірити в це. Він навіть почав соромитись цих своїх бажань, боячись, да, певного осуду з її сторони. Тільки після розриву він повірив знову в себе, почав займатися музикою і випустив новий трек. І це відбувається з певною пристрастю. Його життя стає жаданим та дійсно справжнім для нього. Не для когось, це ж його життя. І його відповідальність, і цю відповідальність йому нести за своє життя. Третя стратегія – контроль та ізоляція. Токсичний партнер може вимагати звітувати, з ким ви спілкуєтесь, контролювати ваші соціальні мережі, ревнувати навіть до друзів. І спочатку це може виглядати як турбота, але з часом це переростає в тотальний контроль та ізоляцію. У мене є приклад клієнтки, дівчина зустрічалась з хлопцем, і спочатку їй здавалося, що він такий турботливий. Він хотів знати, де вона, як справи, коли вона повернеться додому, але згодом він почав казати, навіщо тобі ці подруги? Вони погано на тебе впливають. Потім почав контролювати її інстаграм. Ображатись, якщо вона не відповідала миттєво. Забороняти їй спілкуватись з колегами. Вона втратила всіх друзів. І тільки після болісного такого розриву вона зрозуміла, що опинилась в пастці і в певній залежності від свого партнера. Тому що вона не має можливості жити своє життя. Знову ж таки, це про певні кордони для її вільної і бажаної мрії там будувати стосунки не тільки зі своїм партнером, але й зі своїми подругами, зі своїми колегами. Тому що все, що нас оточує, це стосунки. Стосунки з собою, стосунки з зовнішнім світом, стосунки з партнером в тому числі. Але все це про стосунки. Четверта стратегія, четвертий приклад – емоційні гойдалки. І період ніжності змінюється на різкі образи або приниження, змушуючи людину прив'язувати ще сильніше, адже кожен момент доброти здається рідкісним подарунком. Приклад, у мене клієнт мав стосунки, де спочатку все було добре, як у казці. Подарунки, увага, зізнання в коханні, але потім раптово дівчина почала його ігнорувати і в усьому звинувачувати. Коли він намагався з'ясувати причину, вона або плакала, Ти мене аб'юзиш, або сердито просто йшла. Він намагався служити їй, прихильність, вибачався, і коли не розумів, що відбувається, відчував провину. На цій провині він постійно робив якісь дії, щоб вибачитись перед нею. Тим самим потрапляв в залежні стосунки, а ці стосунки були якими? Токсичними, з яких він потім вибирався, йому потрібен був час для того, щоб знову ж таки працювати зі своїм станом провини та повертати собі свою самоцінність. Як вийти з токсичних стосунків? Історія? Історія моєї клієнтки. Їй тридцять два роки. Довго жила у стосунках, де її партнер постійно маніпулював через почуття провини. Вона боялась піти, бо думала, що більше нікого не знайде. Да, така певна, певна стіна перед її усвідомленням себе. Почала помічати, що її стан потихеньку починає залежати від її партнера. Що вона робить? Приходить до мене. Ми починаємо робити процес. Перший крок – усвідомлення. Що вона робить? Вона починає записувати моменти, які її турбують. І бачить чіткий паттерн, де її партнер її знецінює. І створює їй це відчуття провини. Потім ми починаємо працювати встановленням кордонів. Вона, да, починає прямо казати, що їй щось не влаштовує. У відповідь отримує що? Нові маніпуляції. Це стає лише підтвердженням того, що ситуація не міняється. Далі ми починаємо працювати з самооцінкою. Вона починає там встановлювати, продовжувати встановлювати чіткі межі, змінює своє ставлення та сприйняття себе і також починає потихеньку включатись в кар'єру. Далі я підтримую її і створюємо навколо неї простір людей, які можуть її також підтримувати. Це можуть бути близькі люди якісь для вас. Далі ми йдемо в стратегію розриву, коли ми помічаємо, що її партнер ніяких кроків не робить і не хоче. Вона починає більше часу проводити з друзями, наодинці, да? Наодинці з собою в тому числі. Вона йде зі своїх цих стосунків. Далі вона чітко пояснює партнеру, що відбувається, чому це відбувається, чому їм потрібно розійтись. Приймає цей крок. Далі продовжує також працювати над собою, тому що це важлива деталь. Просто піти не є вирішити проблему. Тому що коли ми йдемо, велика ймовірність повторення цих патернів, і там є процес, я починаю переживати, що я ж одна, і вона ж боялася, да, і була ем, залежна в цих стосунках, тому що її партнер постійно її за це критикував і створював для неї це упередження, ти нікому не будеш потрібна. Далі ми формуємо план на майбутнє. Вона пише, як саме, якою саме вона хоче бути, що саме вона хоче бачити в своєму партнереві.
І зараз ця клієнтка почуває себе більш впевненою, щасливою. Вона не боїться бути самотньою, тому що є я самотня, одинока, або я самотня і вільна. Пам'ятайте, да, що вихід з токсичних стосунків – це не кінець, а новий початок. І ви гідні щасливого та гармонійного життя. Якщо вам цікава ця тема, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і побачимось з вами у наступному відео. Па-па!